Дуррес – це найперший курорт, який, на якому зупиняється наш автобус. Зупинка там обрана досить дуже зручно, лаконічно. Це Плєпа автостанція, звідти можна легко роз'їхатися по своїм готелям, там є база таксі, там є місцеві автобуси, тому зупинка підібрана досить зручно.
Угу.
Дуррес чим цікавий для наших туристів? Це курорт, який знаходиться на Адріатичному морі, він потопає в соснах, тобто деякі з готелів ніби розташовані прямо в лісі, і це стає таким відчуттям душевного відпочинку, легкого, свіже повітря, тіньок в спекотні дні. Плюс цей курорт я особисто дуже рекомендую для туристів з дітьми і туристів старшого віку, тому що це Адріатичне море, яке має піщаний пляж і пологі заходи. Це мілке море, воно завжди тепле, тому, до речі, у нас сезон в Албанії майже півроку, там з травня по вересень, і це море прогрівається найперше, тому тут не, не буде таких в травні проблем із холодною водою. Дуррес – це курорт, який має широку пляжну полосу. Тобто, якщо будемо порівнювати далі з іншими курортами, то тут найбільша пляжна полоса і досить все зручно, є де відпочити, ніхто нікому один одний не міша, не, не заважають. І е, в Дурресі дуже багата екскурсіонка. Звідти можна навіть в Македонію з'їздити, на Охридське озеро, відвідати болгарську церкву. Тому от такий Дуррес – це мальовничий курорт, який потопає в соснах. В Дурресі є підкурорти невеличкі, курортні зони Малі Робіт, Голем і Плєпа.
Угу.
Це такі основні. От Малі Робіт і Голем, вони найбільш зелені. Там такий от прям в Малі Робіті є зони, наприклад, в готелі Albanian Star, там прям білий пісок, ніби навозний, і е, такий, ну, дуже приємне відчуття. Якщо в районі Плєпа у нас тут зосереджено найбільше готелей, тим, тим більше таких готелів, які мають в, великий номерний фонд і в сезон мають можливість підтверджувати номери. Вони знаходяться в районі Плєпа, і тут трошки колір води приводить в розчарування наших туристів. Тобто перше їхнє враження, коли вони приїжджають, це не те Адріатичне море, до якого вони звикли. Тому не треба тут лякатися завчасно, що там не те, що обіцяли. Знову ж таки, сприймаємо Албанію, як вона є, без всяких очікувань.
І порівнянь, так.
Ми і порівнянь.
Угу.
Море там чисте, прозоре, але за рахунок того, що дно у нього піщане і мілке, перше враження, ніби воно не чисте. Але якщо ми трошечки пройдемося, ми побачимо, що вода там Адріатичного моря така ж сама чиста і прозора, як і в Чорногорії. Просто за рахунок географічних складових мілководдя і піска має трошки інший вигляд. Тому, в принципі, от Дуррес такий основний курорт, який я рекомендую для дітей і людей похилого віку. Це курорт, який має найбільший вибір готельної бази, найширшу пляжну полосу і найнижчий цінник. Тобто цінова позиція тут готелів трошки нижча, ніж в порівнянні з іншими <clears throat> курортами. Також, якщо ми говоримо, от, наприклад, на прикладі оренди парасольок і шезлонгів, якщо в Дурресі ми можемо орендувати комплект пару лежаків та парасольку до десяти євро, то у Вльорі це вже буде до п'ятнадцяти євро, в Саранді і в Ксамілі до двадцяти.
Угу. Угу.
Тобто такий от найбільший вибір, гарна широка полоса пляжна і найнижчий цінник. Тому, от, в принципі, він рекомендований для бюджетних туристів і для маленьких. Дуже зручно, знаєте, діти люблять бавитися на березі, будувати всякі вежі з піску, тому, в принципі, це от в Дурресі просто рай для, для діточок. Бо
Так, це нагадує Азовське море, це е, безпечно, тому що дитина нікуди не подінеться, бо дуже добре там відпочивати.
Так. Так.
Так.
Албанія взагалі вона мені така затишна, як домашня.
Угу.
Вона нагадує, там Азовське море наше нагадує, там Чорне море наше нагадує.
Так, так, так.
Тому Албанія, вона, в принципі, коли потрапляєш всередину країни, якщо відкритий до сприйняття цієї країни без всяких очікувань, вона от надихає і нагадує ті самі часи, коли ми відпочивали у нас в Україні в Криму.
Угу.
Тобто вона така досить гостинна країна.
Казав мені один албанець, що до нас, коли приїздять туристи, вони плачуть два рази, коли приїхали, бо це шокує, і потім, коли треба повертатися, плачуть, що не хочуть покидати цю країну.
Так, є таке, в деяких туристів є такий ефект першого дня. Вони плачуть і говорять, що все погано, а потім, коли починають розгадувати цю країну, закохуватись, сприймати її.
Закохуються.
Ну от правда, я так само, коли їжджу, їжджу, їжджу в якісь відрядження, у мене перше таке: о Боже, їхати знову. А коли я звідти повертаюся додому, у мене таке розчарування: о Боже, ця прекрасна країна залишається тут, а я від'їжджаю. Тому от такий один із основних курортів Дуррес, я його рекомендую, він один із перших, тому по дорозі, враховуючи те, що ми їдемо автобусом, ми тратимо досить багато часу на дорогу, один із перших для того, щоб якнайшвидше опинитися на морі.
Угу.
Перший курорт, який нас зустрічає, це Дуррес. І е, я пораджу по декілька готелів. Насправді готельна база в Албанії досить велика. Є з чого обирати, є з чого вибирати, але я вибрала, мабуть, по кілька готелів в кожному курорті в своїй ціновій позиції. Одні, знову ж таки, я говорила про те, що в Албанії немає територій при готелях, тобто немає ніяких там не, не, не аквапарків для дітей, не ігрових кімнат, не нянь, не анімацій, тобто нічого там такого, що ми там звикли бачити в Туреччині, там такого немає.
Анімації, так.
Скоріше за все, це відпочинок схожий на європеїзований, як в Хорватії, як в Чорногорії, тобто є просто готель, і на цьому якби все.
Угу.
Тому от в Дурресі я обрала два готеля Esal і Fiore.
Вони майже ідентичні по своїй наповненості, тобто по розташуванню, по інфраструктурі. Цінник у них майже однаковий, але вони чим особливі? Тим, що вони найдешевші. Тобто вони випадають одні з перших пошуку туру, у них досить великий номерний фонд, побільше, ніж двадцять номерів там при готелі. У них свої власні пляжі, навіть якщо ми бачимо, що це там третя лінія чи четверта, це буквально от...
А, своя зона має.
За, так, зони мають, але в Албанії знову ж з пляжами така цікава м- історія відбувається. Пляжі у нас всі належать державі, і навіть якщо якийсь із готелів має договір на оренду якогось кусочка там пляжа, держава в будь-який момент може припинити.
Угу.
Якщо держава е, зробить висновок про те, що доцільніше забрати це і віддати на загальне користування всім людям, то в будь-який момент концепція готелів може змінитися.
Змінитися, зрозуміло. Угу.
Але, в принципі, оці два готеля, вони найбюджетніші, мають власні пляжі. Причому, що, знову ж таки, як я говорю, що комплект парасольок буде коштувати десять євро, розуміємо, що якщо в готелю є власна територія на пляжі, то ми вже як мінімум вісімдесят євро зекономили на оренді парасольок і шезлонгів.
Угу.
Тому це такий досить гарний бонус до цих готелів. Готелі, готель Esal, він має барчик-ресторанчик, гарні просторі світлі номери, свій власний пляж і маленький цінник. Fiore, в принципі, все те саме, але тут у нас ще з'являється басейн. Хоча басейн відкритий, сезонний, працює лише в сезон, хоча я, чесно кажучи, відпочиваючи на морі, не знаю, що люди роблять біля басейнів. Якщо ще в Туреччині там є якісь бари, зони для там засмаги, вони просто відпочивають, то в Албанії, якщо чесно, я не бачу це як якимось бонусом до обрання готелю про наявність там басейну, тому що тут пляж поруч, і він власний, і ми, як бачимо, от на, у нас вказана ціна, це ціна за вісім ночей в готелі з автобусним проїздом, на сніданках, зі страховим полюсом, з людиною в двохмісному номері.
Угу. Басейн. О, супер.
Єдине, що сюди не включено, це трансфер від зупинки до готелю, який там ми додаємо за бажанням.
Угу.
Е, такі вже там, якщо у нас було два готеля середніх трієчок, ну, якби при готелях нічого такого немає, але, в принципі, просто бюджетно, дешево, достойно і має уваги. Тут у нас вже з'являються два готеля чотирьохзіркові, які знаходяться в Дурресі. Готель «Horizont», він має дуже великий номерний фонд, тому, як правило, там є можливість підтвердити номер для розміщення в сезон. Тут досить просторі номери, світлі, чисті, всі класичні, в однаковому стилі. Тут великий ресторан, є свій басейн. Цей готель працює на all-inclusive. Є своя пляжна полоса, до речі, знову ж таки, це третя лінія, але іти там, я от особисто жила в цьому готелі, там іти буквально три хвилини до того пляжа, тому це нехай не лякає. От в Дурресі це настільки густа забудова споруд, що навіть, ну, якби третя лінія — це недалеко. Пляж піщаний, своя зона, лежаки, парасольки. Є all-inclusive, на all-inclusive у нас включений бар біля басейну, можна там користуватися, брати напої. І в цьому готелі це готель, який належить нашій приймаючій стороні, тому вони трошки знають наш менталітет і чого прагнуть українські туристи. І тут є така собі анімація при готелі, яка відбувається там раз на тиждень, вони організовують національні вечори, національні традиційні танці, вони розважають туристів.
Ага.
Але цей готель, я би, знаєте, віднесла до, для спокійного відпочинку для людей поважного віку. Тобто там тихо, спокійно, все є, все чисто, харчування собі обираємо, яке нам там підходить, і власний пляжик такий от досить хороший варіант.
Угу.
Готель «Леонардо» чотири зірки. Я особисто чому звертаю постійно на ньому увагу? Знаєте, така особливість в Албанії – історія з алкоголем. Там немає е, декілька видів різних вин. Там є тільки червоне і біле.
Угу.
На цьому якби все. В готелі «Леонардо» власник самостійно виготовляє різні настойки, вина, коньяк, тому тут алкоголь він значно відрізняється від звичайних албанських.
Угу.
Тут такий от є барчик, який вартий уваги, і ну, якби я би, якщо люди все-таки роблять акценти на цьому, то я би все-таки його рекомендувала. Окрім цього, тут з'являється великий конференц-зал, якщо ми поєднуємо відпочинок, тут є можливість поєднати з бізнес-поїздками. Цей готель має також свій басейн, він дуже гарно розташований в оточенні сосен, тобто з'являється такий тіньочок, така трохи атмосферність, уютність, і от мені він особисто дуже подобається. Мінусом в цьому готелі є те, що номерний фонд трошечки такий застарілий, мені б хотілося його більш зробити більш сучасним, освіжити його. Але, в принципі, готель дуже хороший, стабільна четвірка. На другому поверсі номери Суперіор в минулому році пройшли реновацію.
Угу.
Тобто вони вже більш такі свіжіші, більш такі, от, ну, мабуть, звичніші для нас.
Світліше.
Ну, да, мабуть, світліші. А, і, тобто, ну, можна робити примітки, якщо є можливість, підтверджуємо номери на другому поверсі з реновації.
Угу. Зрозуміло.
Якщо ні, то ні. Тобто, готель такий собі, якщо в горизонті це такий мінус, дуже спокійний відпочинок для е, певних категорій туристів, в Леонарді, в Леонардо такий досить простоватий номерний фонд. Тому, в принципі, два готелі я рекомендую, але є по ним нюанси. Один із моїх таких найулюбленіших готелів – це Albanian Star, четвірка. Він, ну, найбільш адаптований для нас, для наших потреб. Тут, знову ж таки, є all-inclusive. Він найбільш наближений до турецького all-inclusive.
Тут класний номерний фонд, світлий, просторий, з ремонтом, тут декілька барів, ресторанів, тут зручно відпочивати з дітьми, є дитяча кімната, є басейн, бар на пляжі, бар біля басейну. Тут якраз, от, як, як бачимо на фото, широчезна пляжна полоса в оточенні сосен, навозний білий пісок, такий, ну, от за рахунок того, що колір піску тут відрізняється від того, що знаходиться в районі Плепа, і колір води тут також відрізняється.
Угу.
Він стає такий більш при-, звичним для нас, більш голубим, блакитним, тому в принципі, от це один із моїх таких улюблених готелів, як і по харчуванню, так і по сервісу. Готель, на який варто в Дурресі звернути увагу, це ApartHotel Espana, три зірочки. Чому? Тому що він підходить під всі категорії. Тобто ми знаємо, мабуть, з досвіду, що більшість запитів на готелі в Албанії приходять з певними критеріями. Підберіть готелі з власним пляжем, або готелі, які мають свою кухню, або готелі, де є великі сімейні номери, а ще важливо, щоб там була міжкімнатна две-, міжкімнатні двері між кімнатами.
Угу.
Тому якраз ApartHotel Espana, він має всі критерії, тобто у нього є стандартні номери, звичайні, у нього є апартаменти з кухонним блоком, у нього є власний пляж. Тому от під всі такі забаганки туристів він от найбільш вдалий. Що би туристи не побажали, ви попадете тут в яблучко, оскільки він, в принципі, такий от універсальний в своєму роді. Плюс він знаходиться в курортній зоні Голем, зелений, пляж власний, тому от один із рекомендованих. І цінник у нього теж досить помірний.
Супер, я бачу, так.